Прифайного світлого, дай Боже, і натхненного дня четверга. Так, вітає вас Хорватія, вітає вас море Адріатичне, море спокійне, люди неспокійні, тут вже музику вмикають гучно, ми, ми до цього не звикли, але пробачаємо їм. Сьогодні навчаємося від дітей. То така цікава наука вийшла, бо ми перед цим були у Меджугор'ї у три дні, то там сестра розказувала швагром, як вони готували дітей, пояснювали їм, що таке Меджугорє, це місце паломництва, місце молитви, і там будемо мати такі акції, сякі, там будемо йти на хресну дорогу. І тоді умішався Іван. Іван такий, що? Хресну дорогу? А якщо в них тепер хресна дорога, то коли у них буде Великдень? А взагалі за яким вони календарем живуть? <laughs> І він підняв два дуже важливі питання. Перше питання – це питання календаря, а друге питання – оце, власне, питання того, що коли що можна. Бо постійно, особливо дорослі, із цим до мене пристають. Ой, не можна колядувати влітку, ой, не можна говорити Христос воскрес, бо ще не воскрес. І, і, і в такому дусі, послухайте, якщо ти з Богом, то все тобі можна. Якщо ти з Богом, то сміливо можна колядувати влітку. Якщо ти з Богом, то може бути влітку і хресна дорога, може бути влітку будь-яка таємниця із життя Ісуса, із історії спасіння, в яку ми у будь-який період вникаємо, в яку ми у будь-який період можемо увійти і вийти для збагачення. І тому, по-перше, не сваримося, наголошую про календарі. Наш календар важливіший, чи такий, чи такий, неважливо. Важливіше життя з Богом. А друге, я досвідчив особисто, що в будь-який момент твого життя, у будь-яку частину року, у будь-яку пору року, добре є вникати в будь-який момент історії спасіння. І, власне, тут не треба бути забобонними християнами. Ой, тоді можна, тоді не можна. У мене таке вже було, що я кланяюся до чоловіка Христос воскрес, він такий, ще не воскрес. Я кажу, то я не воскрес, якби вже досить дві тисячі років тому воскрес. Уявляєте? А чому? Бо нема того періоду. Якого періоду? Він воскрес повністю. Або Христос рождається. Так якщо ти віруючий, то він народжується постійно. Тому, товариство, не, не сварімося на календарях і у будь-який момент входьмо сміливо у таємниці, які нам відкривають Царство Боже. У таємниці, які нам відкривають особу Ісуса. А і, і прошу вас, відкидайте сміливо ці всі християнські забобони, які там, не знаю, звідки народилися, звідки набралися, і, і кормлять купу людей у храмах, купу людей по, по церквах, і, і то кидають у різні крайнощі. Добре, будьмо зрілими християнами. І також сьогодні наголошую, від сьогодні особливо будемо мати збірку на, для, на табір для всіх тих дітей, які не мають можливості бути на таборі особисто.
І для е, всіх інших нюансів таборових, щоб не озиратися, але зробити його максимально гідним і максимально достойним на будь-яке служіння. То хто хоче приєднатися, то реквізити будуть внизу в описі під відео. Будьте благословенні, втікаємо від усяких забобон церковних, забобон християнських. На жаль, такі два слова збіглися разом. Не сварімося через календар і сміливо проживаємо у будь-який момент року, будь-який момент з історії спасіння. Майтеся файно, мир вам і не сваріться.